Доброго дня, садівники-любителі, а також професіонали. Вашій увазі хочу представити сорт аличі Кубанська комета. Сорт аличі раннього середнього <clears throat> терміну дозрівання російської селекції. Отриманий сорт на Кримській дослідній селекційній станції Всеросійського інституту рослинництва імені Вавілова. Дерево середньоросле, на аличевій підщепі сильно росле. Ось ви бачите плоди цього сорту. Я сходив трішки <clears throat> на дереві нарвав. Давайте зараз <clears throat> подивимося, які вони з виду. Плоди крупненькі. Ось отакі плоди кулястої <clears throat> форми. В стадії технічної зрілості червонувасті, ось як оці, а вже коли повністю дозріють, вони такі темно-бордові, вкриті, вкриті легким пруїновим нальотом сизим, який стирається, шкірочка блискуча, як ви бачите. Ось отаку мають вони форму. Давайте зараз на вагах зважимо. Так, подивимося. В цьому році перегруз плодів тридцять шість, десь тридцять п'ять сорок грам. Якщо проріжувати, то, звісно, плоди будуть крупніші. Зараз давайте я візьму, розріжу і подивимося, що в нас всередині. Так, ось у нас всередині така м'якуш, м'якуш жовтого кольору, біля шкірочки червонуваста. Зараз попробуємо, як шкірочка відокремлюється. Шкірочка, кісточка, я вибачаюсь, кісточка невеликого розміру, але прикріплена до м'якоті. М'якоть при повному дозріванні соковита. Також, бачите, якщо порівняти з аличою Златоскіфів, то тут м'якоть не така сочна, тут більше кашеобразна така м'якоть. Ну, що стосується Смакових якостей, то алича смачна, солодка з кислинкою. Більша кислинка відчувається біля шкуроч, шкірочки, волокниста, ароматна. З присмаком таким легким відчувається присмак абрикосу. Хорошого, як на мене, гарного такого смаку. Дозрівають плоди чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня в наших умовах. Це швидкоплідний сорт, вступає в пору плодоношення на третій рік після посадки в сад. Зимостійкість цього сорта дуже висока, підмерзань взагалі не було, не було. Посухостійкість середня, відносно стійка, відносна стійкість до грибкових хвороб. Обробки один раз проти грибкових хвороб потрібні. Уражуються моніліозом. Є ураження. Шкідники також нападають, прокушують шкірочку і плід починає підгнивати. Тобто за шкідниками і грибковими хворобами потрібно слідкувати. Сорт невимогливий до умов вирощування. У нас він росте в низині, там земля не дуже хороша, але проблем з вирощуванням немає. Товарність плодів відмінна, як бачите, такий колір насичений, темно-бордовий, гарний, товарність висока. Транспортабельність плодів також хороша. Цей сорт частково самоплідний. Поруч у нас росте біля кубанської комети гек, глобус, комета пізня, комета рання. Хтось із їх один кубанську комету опилює. Хто, я не можу сказати, тому що сортів в саду тридцять п'ять, на одній ділянці один одного вони запилюють. Ну, що взагалі можна сказати? Кубанська комета – достойний, провірений сорт. Цей сорт рекомендую вам для вашого саду. Садіть, не пожалкуєте. Плоди гарні, смачні. Дякую за увагу.